Я би виділив постанову Верховної Ради України щодо звернення про визнання Російської Федерації країною-терористом, спонсором тероризму, звернення до Організації Об'єднаних Націй стосовно, відповідно, аналогічних кроків. Російська Федерація не може бути серед постійного складу членів Ради безпеки цієї організації. В принципі, сама організація ООН повинна пережити певні зміни, певні реформи в цьому напрямку, тому що ми вважаємо, що Росія не до кінця легітимно перебуває в цій найбільшій міжнародній структурі. Це одна з найбільш важливих заяв, яка була, була прийнята Верховною Радою України сьогодні. Рівно ж в нас дедлайн по часу, середина грудня, коли Європейська комісія буде визначати ступінь прийняття тих законодавчих актів в парламенті, які від, працюють на відповідність нашим, нашій заявці на вступ в Європейський Союз. Тому ми зараз приймаємо низку законопроєктів, які відповідають нормам і нормативам Європейської спільноти, Європейського Союзу. На підході величезний законопроект, він ще зараз не прийнятий, але робочі групи вже завершують свою працю над ним. Це закон про медіа. Він буде прийнятий, буде розглянутий на найближчому засіданні парламенту і, відповідно, я думаю, що будуть знайдені кінцеві компроміси по цьому надзвичайно важливому, суспільно важливому законопроекту. Рівно законопроект про містобудівну діяльність, який має багато поправок, має різні новели для наших забудовників і контролю над забудовами. Він теж буде прийнятий найближчим часом. Сьогодні у нас є кадрові питання стосовно віце-прем'єр-міністра, призначення нового віце-прем'єр-міністра пана Кубракова. І тому я вважаю, що сьогодні достатньо плідний день, який, ну, рівно ж будуть прийняті і інші законопроекти, які стосуються обороноздатності країни, соціальних стандартів держави, економічних процесів і так далі.